Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я вам покажу, як знайти коричневі крилля. Крилья. Який Чалухаус? Вони знаходяться на карті місті Таун. Так. Так, де ми заспавнились? Ну, це буде довго. Разом будемо шукати, літати, літати. Так. Ну, я тут. Ага. Дивіться. Ми підходимо сюди. До це вроді би як мобіль Картункета. Да, зараз його там нема. Ну, це вроді він. Так, з лазерною винтовочкою походу. І ось тут, от, коричневі крилля. Вони вже в мене є, але я їх знайшов. І ось вони. От, запам'ятаємо локацію. Локацію. Це оцей будинок. Оцей автобус. Хто не знав, у нас цей автобус є. От він, в мене він не куплений. Так. Не знаю, з якими пушками цими походу. Ось тут от є от така от будиночок. І от, коли отут от ми біжимо, біжимо, ми можемо побачити їх. На от цьому дереві, яке біля цього. Також, якщо ви йдете звідси, то треба знайти біля забору поліцейську машину. Ну ось, я вам показав, де знайти коричневі крилля. Тому всім пока-пока!